Друзі, усім привіт! З вами знову я, Даниїл, і сьогодні я вирішив створити новий аккаунт у fc Mobile 25. Так, і давайте заберемо гравців. Тут, я так розумію, треба одного з цих трьох. Тут Сон, Беллінгем та Олександр Арнольд. Виберемо Сона. Так, ну він нам і випаде. Так, тому, друзі, поставте вподобайку і пишіть коментар, і, звісно, підпишіться. Так, і що ми далі будемо робити? Ми далі зайдемо, нам тут треба зайти у квести, точніше, нам не треба, а нас заставляють. І тут відкрити пак за 200 кристаліків. Ось тут от нам три гравця випадає, ось цих. І зараз нам треба їх. А, нам не дають їх в стартовий склад поставити, але нам не дають отримати кристалики. Так. Другий рівень вже в нас, і нас тут заставляють нажати знову на kick-off. Давайте заходимо ось сюди. Ну да, звісно, ми знаємо гру Division Rivals, звісно, як про це таке не знати. І все, ми можемо нажимати куди хочемо. Ми вже тренування пройшли, тому так, ну і звісно, нова подія Ліга Чемпіонів. Так, давайте заберемо безкоштовного Маскерано. Далі, да, ми не отримуємо 150 кристаліків, але ми далі пройдемо. Так, і заберемо теж кристалки безкоштовні. І 92-й гравець безкоштовно, хто нам випаде, це Олександр Арнольд. Нам ще тут дають безкоштовно багато подарунків. Це те, чому я так і вирішив створити новий аккаунт. Так, ну і нам показують, що можна його протренувати, але я цього робити не хочу і не буду. Тому що я краще зекономлю там всяк, ну, гравців, поки що не буду нікого тренувати. Ось. І давайте зробимо, замінимо. Давайте Олександра Арнольда на позицію правозахисника, Несту. Неста гірший за них, тому і не буде Неста у нас нам стояти, я думаю, ну да, він гірший. Поставимо зараз Капдевіллю, лівий захисник, в Сон Хенміна і Влаховича. І в нас командочка вже 79-го рейтингу. Але ми ще не ставили різних гравців. Ну да, Маскерано краще зекономимо для того, щоб підняти ранг. Не будемо його ставити, тому що в нас немає позиції центрального опорного півзахисника, на якій він стоїть. І зараз повбираємо Гравців з лави запасних, і в нас вже, друзі, я грав тільки 5 хвилин, а в нас вже 88 рейтинг команди. Тому, друзі, це дуже класно. Я вибрав команду Боруссія Дортмунд.
Так, друзі, я вирішив зіграти рівну гру. Так, і починаємо. Віддаємо пас Душан Влахович, Влахович. Давайте проб'ємо здалеку, але удар взагалі нікудишній. Так, Андре Онана зараз буде вибивати. Опа, а ми зараз перехватимо, але ні. Але у нас все одно м'яч залишається. Влахович, Юліан Брандт. Брандт, бий, бий, давай! Вище воріт знову. Так, і чекаємо, поки Андре Онана виконає удар від воріт. Так, Мартінес, Каземіро, Бруно Фернандеш. Ой, навіщо я Кобеля видвинув? Але все одно. Так, давайте, Влахович! Влахович! Удар головою, але мені там не давали бити, і до того ж удар не дуже вийшов, тому. Так, Алехандро Гарначо, Емре Джан забрав м'яч. Мій Юліан Брандт теж м'яч загубив. Загуляв. Так, Капдевіль, опа, вибиваємо ось так от. Опа, корпус. От мені подобається Сон Хен Мін, тому що він отак от корпусом робить, але це перший раз. Опа! Який удар, який гол! Ми забиваємо, відкриваємо рахунок вже на 27-й хвилині. Так, і знову і МЮ розвів м'яч, але я забрав, і Юліан Брандт б'є, і забиваємо гол. Так, 2-0 рахунок. МЮ знову розпочинає з центра поля. Пройшло не так багато хвилин. Опа, ай, Брандт тут погано зіграв. Я навіщо знову чомусь видвигаю воротаря, не знаю, навіщо я цю кнопку жму. Удар! Андре Онана парирує. Все-таки легкий удар, але він все ж таки упав на газон, прийшлося пригати, стрибати, точніше. Так, Юліан Брандт, давайте на Сон Хен Міна! Сон Хен Мін, удар, Андре Онана сейвить. Ну, я б там на добиванні добив, але все одно положення поза грою. Так, і перший тайм підходить до кінця. Вже перший тайм закінчився. Ось. У нас, до речі, в центрі захисту стоїть Ніколас Зюля. Він після фіналу, він влітку стільки, напевно, бургерів наївся, що в нього була вага десь 110 кілограмів, і не можна у футболі, ну, на такому рівні в Борусії Дортмунд грати.
З такою вагою. Тому йому сказали, що швидко треба скидати. Ну і він скинув, і тепер нормальний захисник. Але матчі з Реалом, ну не в фіналі Ліги Чемпіонів, а це, здається, а да, третій тур групового етапу Ліги Чемпіонів він, ну, за швидкісним Вінісіусом не встигав. <laughs> Ну, звісно. Так, в Душан Влахович знову 61, 63 вже хвилина, отримав м'яч, і тут, да, ми тут трішечки брудно зіграли, так. Бруно Фернандеш, Расмус Хойлунд. А в цього мого противника, я так розумію, команда Манчестер Юнайтед. Так, давайте, Даніел Мален біжить, давай. Даніел, ні, закидувати не буду, буде бит. Проходим і б'єм! Від поперечки м'яч відскакує прямо в дев'ятку, і це 3-0. 75-та хвилина, ми ведемо в рахунку. Так, знову Влахович! Влаховича ніхто не зустрічає, просто дуже багато простору, і Влахович реалізовує свій момент. 4-0, 4-0. Ми перемагаємо, так. Алехандро Гарначо, ми знову забрали м'яч. Ну, ми так багато володіємо м'ячом порівняно зі суперником. Давай! Опа, Сон Хен Мін, давай ж на швидкості. Да, мені тут не дали захисники МЮ пройти далі. Давай, Влахович, Даніел Мален, давай. Ну, дуже повільно, дуже повільно. Ну, звісно, я звик до високорейтингових карт, а тут дуже повільний фінт в нього. Так, і залишається не так багато часу. Все. Друзі, на цьому рівна гра у нас закінчилась. Це мій другий матч на цьому аккаунті. Проходить з рахунком 4-0. Так, друзі, і я тут вирішив пограти матч, і нам за цей матч дають гравця 94-99, якщо я не помиляюсь, Франція, центральний захисник, Манчестер Юнайтед, Лені Йоро. Не продаваємо, але в стартовий склад зайде. Так що, ось дивіться, я тут пограв, тут якийсь портал є, давайте спробуємо. Ну, тут матч, але давайте зараз поки що поставимо наших гравців сюди. Так, ну, а спочатку давайте зайдемо в магазин і подивимось, які в нас набори є. У нас є 3310 кристалів, і давайте відкриємо якийсь набор. Ну, Щоденний. Давайте оцей от. Хеллоуін. Trick or treat, що це? Так, ну і давайте відкриваємо. Що у нас? Walkout Португалія. РВ, правий вінгер, Спортинг. Хто це? Трінсао. Так, ну він в мене теж. Теж 98-го рейтингу, теж зайде, звісно, в стартовий склад. Чудово замінить Даніела Малена. Опа, 90-й. І замість Ніколаса Зюлле. І в нас, друзі, виходить вже непогано. Я пограв тільки 15-20 хвилин на цьому аккаунті, а вже 91-й рейтинг. Тому прокачуємось дуже швидко.
І на цьому я буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. З вами був Даниїл. Всім до зустрічі.